У ніч на десяте лютого російські окупанти завдали удар по критичній інфраструктурі у Харківській області. Зафіксовано близько десяти вибухів, повідомив голова ОВА Олег Синєгубов. У деяких районах є перебої з електроенергією. На місцях працюють екстрені служби, постраждалих людей немає. Не обійшлося без атак по критичній інфраструктурі і в Запоріжжі. Всього за годину в місті зафіксували сімнадцять ворожих прильотів. Це найбільша кількість від початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну, сказали в Запорізькій міській раді. Люди цілі. У Криворізькому районі Дніпропетровської області є влучання російськими ракетами в об'єкт енергетичної інфраструктури. Поранення отримав сорокашестирічний працівник, пише очільник ОВА Сергій Лисак. Він додав, що у Піщанській громаді області уламки ракети впали на дах двоповерхового будинку. Рятувальники вже приборкали пожежу, постраждалих людей немає.